Blue Girl. Квітка вже п'ять днів стоїть, може і більше. Не пам'ятаю колір. Такий лавандово-бусково-сірий. Трошки вона вигоріла, але не можу сказати, що вона прямо так сильно вигоряє. Ні, все ж таки колір вона свій більш-менш тримає. Головне, табличка є, але нічого не написано. Розмір квітки великий. Подивіться, яка вона величезна. Цього року дуже такі великі квітки. Це напіврозпуск. Вона темніша. Подивіться, яка